О другій годині дня працівники комунального підприємства «Теплоенергетик» замінюють частину аварійної труби у мікрорайоні Шкільний. Через її ремонт у поряд розташованому соціальному гуртожитку відімкнули теплопостачання. Нині тут живуть шістдесят п'ять переселенців.
На другому поверсі батареї ще тепленькі, ну, внизу трохи, ну, холодні батареї, ну, у поміщенні тепло. Температура хороша, у нас і діти маленькі тут, температура хороша, не холодно.
Нас попереджали за декілька днів до того, що буде робитися, проводитися ремонтні роботи, але дивлячись на те, що за вікном плюс десять, ніякого дискомфорту в приміщенні немає, адже стіни приміщення дуже товсті, у нас метрові стіни, тому температура в закладі достатньо комфортна для проживання. І мешканці не, навіть не замітили різниці.
Через порив без тепла школа, дитсадок і майже шістсот квартир у двадцяти чотирьох багатоповерхівках. вісімдесятидворічна Галина Литвишко каже, впродовж двох днів батареї у квартирі холодні.
Вчора холодні круглі сутки і сьогодні холодні круглі сутки.
Чому, знаєте?
А хто його зна, чого не холодні? Хто його зна, чого не холодні? Первого числа було, ну так, ночі і руки не нагрієш, тільки-тільки теплюсінькі були, а тоді ночі холодні, вчора холодні, всю ніч холодні. Холодно, холодно так, щоб не включала ілі кондиціонер, ілі е, камін. От, ну ви розумієте ж, який такий. От, то, то взагалі не можна було б жити. Холодно. А я то в залі закрию двері. І ото сижу, камін включила, от, а тоді вже як лягаю спати, виключаю камін.
Трубопроводу, який ремонтують, сорок років. Аварію на ньому виявили всередині грудня.
Усвідомлюючи, що ця ділянка дуже в складному стані, але враховуючи те, що були низькі температури, ми виконали аварійні роботи і особливо під свята ми не стали проводити такі потужні ремонтні роботи для того, щоб війти в святкові новорічні свята, щоб люди були з теплом. Сьогодні, враховуючи сприятливу погодну обстановку, нами були зупинено теплопостачання мікрорайону Шкільний і виконана заміна сорока погонних метрів подаючого трубопроводу діаметром чотириста міліметрів.
Зі слів директора підприємства, о шостій вечора теплопостачання увімкнули. О третій ночі вимкнуть, щоб завтра продовжити ремонт. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.